Всім привіт! Показую розпаковку з Каліфура на дев'яносто сім злотих. То так біля дому магазин забігла, щоб знайти в Бідрьонку фрукти. Ось такі кренделики. Так, два помідори, два огірка. Собі такі жуйки м'ясні взяла. Не жуйки, а цукорки. Далі вафлі, печенько. Вафлі то по акції, по п'ять злотих було. Такі е, грінки, сок, сок, сок і сок. Чотири сока. Далі було по акції тісто за вісім злотих на лазанью. Ось так виглядає. Буду робити. Раз, два якихось кремових йогурта дітям. Мандаринки дві. Ну, що є ще фрукти і не хочу, щоб пропадали. Були наші цукорки рошенівські по сорок сім злотих. То я взяла сто грам до школи. Часник, вафелька така, цибулька, сметана, два банана, морква, яка вже все дожила своє. То, то прям саме краще, яка була. Ось так, три штучки взяла. Хочу бульбу тушкувати. І саме головне, що я йшла по м'ясу. Там м'ясо дешеве. Крила по п'ять злотих. Тут в мене на сімнадцять злотих. три кілограми з копійками вона дала мені вже залишки. Ось така розпаковка.